І нехай
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
А зараз дев'яті класи передають навчальну естафету першому А класу.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, за руками потягнись, руки в боки покрутись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, вліво, вправо нахились, головою похитай, головою похитай, і руками помахай, і руками помахай, з нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до 100. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, вліво, вправо нахились, головою похитай, і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
На перший урок запрошується перший А клас, класний керівник.
На перший урок запрошується перший А клас, класний керівник Дреєва Ніна Володимирівна. Батьки, відійдіть, будь ласка.
Руханки урок, кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух, наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай, і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Перший Б клас, класний керівник Железнякова Світлана Петрівна. На свій перший урок запрошується перший В клас.
А тепер ручками всі помахайте. Вверх так. Клас! Подобається в школі?
А зараз дев'яті класи передають навчальну естафету першому А класу та їх класному керівнику.